Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про сільськогосподарську землю, і ми повинні з вами на сьогодні подивитись на поточну ситуацію, як склалась і складається бізнес у дрібних і більших саме фермерів, агрохолдингів. І я сьогодні хочу конкретно поговорити про більш дрібних, тому що вони є менш такі устойчиві до таких кризових явищ, які у нас трапляються в країні, порівняні із великими агрохолдингами, які саме легше проходять кризу. Тобто для них вона не так болісно трапляється, бо вони більш диверсифіковані, ніж дрібні там невеликі фермери. І давайте от подивимось трішки на цифри. У нас в країні 7 мільйонів власників сільськогосподарської землі, і більшість із них це пенсіонери. 50 тисяч фермерів всього по країні, і з них дрібних це близько 32 тисяч. Це у тих фермерів менше, ніж 500 гектарів, які вони обробляють. Ну і 30% в тіні. Це от загалом така от статистика у нас по Україні. І нещодавно от вийшла новина, яку я знайшов, проводились опитування, дослідження, проводилась аналітика, і загалом дрібні фермери, вони протягом 2022 року не дозаробили близько 4 мільярдів доларів. Це ті, хто обробляє до 250 гектарів. Внаслідок повномасштабного вторгнення, звісно. І зазначається, що 12% малих саме таких фермерів повідомили, що їхня територія, вона от забруднена не розірваними боєприпасами. Тому у нас от є перша проблема, те, що забруднені наші території, міни, боєприпаси і тому подібне. Але якби була тільки проблема в цьому, тому що ми знаємо, що наш народ, він доволі відважний під ракетами, під снарядами, під обстрілами, і тільки там виходять війська із тих територій, одразу вже виходимо в поля і одразу починаємо їх оброблювати. Тому якби це була єдина проблема, то на сьогодні не було б все так погано. Тепер давайте подивимося на інші опитування, що майже 90% саме таких дрібних фермерів повідомили про зниження доходів, причому 70% зафіксували значне або різке зниження, більше ніж на 25% зниження їхніх доходів. Тваринництво от постраждало не так сильно, тому що все-таки Тваринну продукцію легше збути як на внутрішній ринок, ну і в принципі і на зовнішній ринок, та й в принципі її тваринництва не так багато в нас, як сільського саме господарства, рослинництва. Тому от із зерном, звісно, у нас в тому році, 22-23 роки, є вже певні проблеми. І ми от підходимо уже до другого пункту, що перший момент добре, ну, вірніше, не зовсім добре, але можна на це от закрити очі, що так ризиково обробляти поля під там ракетами і боєприпасами, але навіть якщо ми і виростемо цю продукцію, то в нас потім наступна проблема стоїть, а куди ж її продати? І саме от ще також є така статистика, що близько 8% дрібних фермерів, вони в 2022 році припинили свою діяльність, тобто взагалі. І ми розуміємо, що вони от скаржаться на те, що зараз посередники, трейдери, вони перестали в них закупати взагалі або в якійсь більшій мірі. Тому і це, в принципі, логічно, що трейдери, їм більш вигідно зараз працювати із великими агрохолдингами, в яких величезні об'єми, і потрібно хоча б розібратись, куди реалізувати цю продукцію. Тому, коли у нас був високий попит на українську агропродукцію і її було легко транспортувати там через Чорне море, як це було до війни повномасштабної, то, звісно, так, кожен дрібний фермер, він дуже цінувався, в нього відривали з руками і з ногами, була шалена конкуренція серед трейдерів за цей товар, але на сьогодні такого вже не спостерігається. Тому зараз ми бачимо таку тенденцію, що 8% уже збанкрутіли, припинили діяльність, більшість, практично всі говорять, що відбулося зниження їхніх заробітків, і от доволі навіть суттєво. Якщо там подивитись на 23-й рік, я думаю, там ситуація теж подібна. Це от лише за 22-й рік вийшла от новина, тому в наступне відео постараюсь також знайти цю інформацію, аналітику і додати її також в це число. Але по моїх таких суб'єктивних оцінках, я думаю, що банкротства дрібних фермерів, вони продовжились у 2023 році, можливо, плюс-мінус на таких теж буде там відсотків, близько 10 збанкрутілих. Те, що я зараз чую також від своїх знайомих фермерів, що так, виростити можна, але ціни дуже сильно знизились. На внутрішній ринок продати це взагалі не рентабельно, а реалізувати немає можливості. Тому вже задумуються над тим, щоб прикривати бізнес. І це не якесь рідкісне явище, це саме здебільшого так і відбувається. Ну і також потрібно ще розуміти, криза – це важкий період для всіх, але найбільш важкий саме для дрібних, для невеликих фермерів, тому що у них саме така устойчивість до <clears throat> таких нестабільностей, вона невисока в порівнянні із великими агрохолдингами, які диверсифіковані по регіонах, областях, в яких вже є певна така прочність, запас коштів і так далі, певні резерви, тому вони от можуть довше протриматись на плаву і пройти оцю кризу. Так, у них також будуть саме зменшення доходів, певні збитки, певні втрати, можливо, скорочення персоналу і так далі, але все одно вони, скоріш за все, пройдуть цю кризу. Так важко, так болісно, але, скоріш за все, пройдуть. Тому, коли ми говоримо там про інвестиції у якісь там невеликі фермерів, то потрібно дуже сильно задуматись, тому що це зараз такий ланцюговий ефект, який так швидко не закінчиться і, скоріш за все, буде і далі продовжуватись, бо, знову ж таки, зараз незрозуміла ситуація, що відбуватиметься на фронті, чи заморожуватиметься конфлікт, чи, можливо, якісь будуть у нас успіхи, але все більше ми почуємо про те, що конфлікт може заморозитись саме от на тих позиціях, на яких є на сьогодні, на жаль. Тому при цьому сценарію ми розуміємо, Чорне море – це для нас буде продовжуватись недоступним для того, щоб повноцінно реалізовувати свою продукцію, а до війни це було близько 90% всього експорту зерна відбувалося саме через порти Чорного моря. На сьогодні так, є там через річку Дунай, щось там намагаємось експортувати через західних наших партнерів країн Європейського Союзу, саме фурами, щось там залізницею і так далі, але це дуже сильно здорожчує логістику і ціну кінцевого продукту. Тому ми розуміємо, що в нас багато зерна купують африканські країни, це бідні країни, і для них це дуже критично, бо вони і так зараз дуже багато, великий відсоток населення в них голодує навіть у звичайні часи, у стабільні, а коли ціни виростають там у 2 рази, там у 3 рази, ціна кінцевого продукту зростає за рахунок здорожчання логістики, то, звісно, вони будуть уже купувати цього товару набагато менше. Тому це доволі суттєво. Ну і Росія, вона також велику частину експортує саме через Чорне море, тому коли у нас там водні дрони з'явились, коли ми там почали також обстрілювати, діставати їх у Чорному морі, то для них це також стало не зовсім безпечно, і багато там страхових компаній, вони вже деякі там відмовляються, деякі вже піднімають саме оплату за страхування ось цих суден і так далі. Тому коли от пішли атаки по їхніх також портах, то, звісно, ми розуміємо, що коли там Путін говорив, що Україна – це не такий великий виробник агропродукції, і ми їх легко замінимо на світовому ринку, то питання в тому, а чи буде можливість Росії експортувати в повній мірі свою продукцію. Так, вони можуть також залізницями транспортувати через там Китай, через там Індію і так далі, але це знову ж таки здорожчує логістику. Те, що і ми теж можемо через Європейський Союз експортувати, але все це буде вже здорожчуватись і не так привабливо на світовому ринку.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
Тому зараз така ситуація, що взагалі агросектор України, він заходить в таку кризу. Зараз він тримається ще доволі непогано, ми ще можемо там через зернові коридори, через річку Дунай, через західні кордони все це експортувати. Так, але ми вже бачимо, що нам також наші партнери заважають навіть робити із цією важчою логістикою. Тому ця тенденція може продовжуватись, і навіть якщо от конфлікт буде заморожуватись, то, звісно, це для нас все не на кращу сторону буде грати. Великі агрохолдинги також постраждають, від якихось земель будуть відмовлятись, скорочувати будуть персонал, працівників, будуть зменшувати обсяги посівних площ. Це також потрібно брати до уваги. Те, що зараз говорять, що потрібно битись за землю, що у нас там її скуплять і тому подібне, то зараз в цьому велике питання. Так, зараз земля ще користується високим попитом, за неї ще є зараз боротьба, бо у нас дуже великі такі оцінки прирівнюються до західних країн, які у них ціни на 1 гектар землі, і говорять, що в нас от така також повинна бути земля. Так, але це в умовах спокійного часу. На жаль, не такий час, як є на сьогодні, і не з тими перспективами на майбутнє, які у нас, на жаль, є на сьогодні. Тому це також потрібно на все дивитись реалістично і аналізувати ось ці дані, які у нас є комплексно.
Тому в мене, в принципі, на сьогодні все. Якщо було цікаво та корисно, підтримайте контент вподобайкою і підписуйтесь на YouTube, на Instagram, там я публікую своє повсякденне життя, на Telegram, там я даю також аналітику різних фінансових ринків, де можна сьогодні заробити, і також показую, куди на сьогодні я заходжу в реальному часі. До зустрічі, бувайте!